Привіт всім! Ексклюзив сьогодні на каналі. Не часто на сьогоднішній день, дуже нечасто попадаються Suzuki Z Z Inch Up Sport. Це двохтактний спортивний скутер на повітряному охолодженні з отаким світлодіодним спойлером на дванадцяти легкосплавних дисках. Простий, двохтактний, потужний скутер, як кажуть, молодіжний. І в доволі, доволі хорошому стані. Саме головне, що він на всіх рідних запчастинах, не їжджений в Україні. І ви можете сміливо купувати і користуватися. Задня гума стоїть нова абсолютно, без носу, дивіться, взагалі задня гума новесенька у нас. Висока, до речі, стоїть ей ар сі. Так, який розмір гуми? сто на дев'яносто на дванадцять стоїть. дванадцять красиві легкосплавні диски алюмінієві. Так, амортизатор Шова в чорному перламутровому кольорі з синіми такими блискучками зет зет. Сидіння перешите. Бак знаходиться ззаду. Бак знаходиться ззаду. Він пластмасовий. От. Не ржавий і не ржавіє. Єдине, що бензину практично немає. Я надіюсь, нам на тест-драйв хватить. Так. В ліву сторону відчиняється сидіння. Під сидінням все добре, все чистеньке. Без ніяких зауважень. Тут заливається масло, хто не знає. Масло бажано лити гарне, двохтактне. Одненький ключик рідний. Замок запалення. Єдине на рідні це ручки, але ручечки працюють. Поставили відбійники окремо, баракуда. От. Єдине, що цей не сильно став, так як трубка не дозволяє. тисяча сімсот десять кілометрів пробігу. По кнопочках весь ціленький. Скоріш за все, другий як мінімум круг. В красивому чорному кольорі. Без зауважень взагалі по пластику, без ніяких дефектів. Варік, ремінь, ролики заводське залишилось. Тут також все ціле.
Взагалі Z Z в хорошому стані. Передня гума залишилась навіть заводська. І по зносу практично немає. Так, сто на вісімдесят на дванадцять розмір гуми. Диск гальмівний. Ну, можна сказати, що взагалі без зносу. Не відчуваю зносу по диску. Tokiko Support, гідравлічна вилка масляна, хороша вилка. Великі красиві колеса у Z Z. Взагалі, із двохтактних скутерів один із самих комфортних, шустрих по набору швидкості. Ну і так, скажімо так, спортивно красиво виглядає. Немає взагалі ніде ні подряпин, ніяких питань. Красиво блистить на сонечку. Красивий колір. Так, далі. Йдемо далі. А, працює лампочка, то думав, що не світить. Працює стопік. Сережа, а ну йди повключай нам. Є, працює спойлер. Чистенько, красиво працює двигун. Ближній, дальній працює. Гарно працює двигун, без ніяких питань. Гума стоїть, я так розумію, вище за стандартну, того і колесо не крутиться. Газувати ми не будемо. Гарно працює, красивий сам по собі скутер. І саме цікаво, що він високий. Кліренс в нього високий. От. Високий скутер взагалі, от, по сидінню. Цікавий. Вилка. Вилочка тут дуже хороша і хід вилки величезний. Всі хочуть мене з'їсти.
Буде розганятися пальчик, да? Красива зезетка. Взагалі вилка передня, ну просто. Передня вилка на висоті. Дуже великий хід, гарно працює по ямках, відпрацьовує. Комфортний апарат. По посадці я вам скажу, що не самий зручний, але в нього пологий пол, можна хоча б, хоча б то вирівняти ноги. Але по набору швидкості взагалі супер. Він такий високий, шустренький, комфортний апарат, спортивний. В будь-якому випадку він гарно їде. Ну, відчувається, що він дуже-дуже гарно тримає дорогу. шістдесят своїх біжить по роботі, по відчуттях. Все супер. Комфортний, прикольний, стильний апарат. Давай туди. Ну, має дуже такий красивий вигляд. Звичайно ж, добавляють, додають комфорту дванадцять колеса і гідравлічна вилка висока шова. Е, скутер рідкісний, в такому стані тим більше. Не прогавте, хто хоче купити, кому цікаво. Посилання на канал Telegram в опису під відео, контакти мої також там, підписуйтесь на канал, буде цікава техніка.